Вітаю вас. Триває ефір на парламентському телеканалі «Рада». Сьогодні обговорюємо роботу законодавчого корпусу. І в нашій студії народний депутат України від фракції «Опозиційний блок» Микола Скорик. Вітаю вас, пане Микола.
Доброго дня.
Пане Микола, тут зараз всі, от і депутати, і експерти оцінюють, яким чином парламент має відреагувати на ті рішення, на ті попередні домовленості, які відбулися у Парижі. От вибори на Донбасі, на тій території, яка на сьогодні не контролюється Україною, за українським законодавством. Наскільки це реально і коли, на вашу думку?
Ну, по-перше, наша фракція підтримує те, що відбулося в Парижі. Ми вважаємо, що це однозначний плюс для України, в першу чергу, тому що перестануть гинути наші громадяни, перестане литися кров, і ми маємо шанс не просто заморозити цей конфлікт, а провідні світові держави, такі як Германія, Німеччина і Франція, дають нам реальний шанс і реальну дорожню карту щодо вирішення цього конфлікту по суті і повернення нашої територіальної цілісності. Вчора звітував міністр закордонних справ пан Клімкін, і я зараз скажу, і от коли обговорювалося це питання, виступав лідер нашої фракції Юрій Анатолійович Бойко, який чітко заявив і спитав пана Клімкіна, яка потрібна підтримка від парламенту.
Які враження у вас?
Поки що пан Клімкін сказав, що на сьогоднішній день політична підтримка, ми готові, наша фракція, зробити все і приєднатися до будь-яких конструктивних і позитивних дій щодо імплементації мінського процесу в українське законодавство.
Пане Миколо, от після того, як відбулася зустріч у Парижі, був сигнал від самопроголошених керівників ДНР, ЛНР, які сказали про те, що, власне, вони вже перенесли псевдовибори. Але перенесення, як таке, от українська сторона, представники України в контактній групі, вони сприйняли як шантаж, тому що не відбулося скасування цих виборів.
Я вважаю, що важливо, найважливіше, і ви дійсно досить справедливо сказали там про так звані республіки, ми повинні орієнтуватися на нормандський формат і на те, що сказав і каже наш президент, і на те, що кажуть Президенти держав, які приймали участь у цьому нормандському форматі, це, ще раз повторюсь, Німеччина, Франція і безпосередньо Російська Федерація. Всі ми розуміємо, що вплив Російської Федерації на ці процеси величезний, і вирішити це питання можливо тільки в нормандському форматі. Я думаю, що зайве коментувати те, що сказав пан Оланд і пані Меркель. Я думаю, що дійсно, коли є такі елементи, як, скажімо, амністія, я вважаю, що це, ну, скажімо так, необхідний крок для вирішення цього питання мирним шляхом, тому що в противному випадку ми повинні вирішити воєнним шляхом, а ми зрозуміємо, що це неможливо і знову призведе до гибелі наших громадян. І якщо брати історію, то навіть свого часу Радянський Союз проводив декілька амністій для учасників визвольного українського руху і таким чином свого часу вирішив питання, свої питання на той час, які стояли тоді перед тією державою Радянським Союзом. Я думаю, що якщо це буде зроблено в рамках українського законодавства, і я, скажімо так, нічого поганого в цьому не бачу задля мирного вирішення конфлікту.
На сьогодні експерти кажуть, що є як мінімум два сценарії – це юридичний і політичний. От юридичний – це все ж таки це хорватський так само сценарій, тому що там амністія відбувалася понад 10 років. В нас, ви, до речі, прихильник якого сценарію? Тому що політичне рішення можна прийняти одномоментно.
Я думаю, що я вважаю, що ну, ми неправильно, що ми розділяємо ці питання, політичне і юридичне. Тому що ми маємо, я вважаю, що якщо більшість парламенту і більшість суспільства мають політичну волю для вирішення цього конфлікту як такого, то ми повинні зробити все, щоб надати вирішенню цього конфлікту саме юридичну законну основу. Ми з вами розмовляємо саме в день професійне свято, День юриста. Я вважаю, що якщо у нас в державі не будуть працювати закони, а якщо ми будемо керуватися виключно політичною доцільністю, то це призведе до поганих наслідків. З іншого боку, в даній ситуації я вважаю, що ми повинні приймати саме політичні рішення і на основі цих політичних рішень відпрацьовувати дорожню карту, юридичний шлях для вирішення цього питання. Я не буду зараз вдаватися в нюанси цього процесу. Я вважаю, що, ще раз повторюсь, що Будь-яке мирне вирішення цього питання, так, є компроміси, на які ми не можемо піти, і це компроміси полягають, на які неможливо йти, в тому, що ми маємо зберегти нашу незалежність, нашу територіальну цілісність і так далі. Але є моменти, в яких я вважаю, що компроміси для того, щоб не гинули люди, вони можливі, і задля цього я вважаю, що всі політики мають, скажімо, свої амбіції трошки знизити і відповідним чином налаштовувати і суспільство на те, що дійсно ми маємо рухатися саме мирним шляхом.
Але питання відновлення територіальної цілісності України ви для себе визначаєте в тому числі і Крим, чи тільки окупований Донбас і Луганську?
Я як будь-який громадянин України не поділяю Україну на різні частини. Для мене однаково, як думаю, для вас і для будь-якого громадянина України, однаково важливо і Крим, і Донбас, і Прикарпаття, моя рідна Одеська область, і Чернігівщина, будь-який регіон. Я 3 роки пропрацював міністром фінансів в Автономній Республіці Крим. Для мене це майже рідний регіон, і ніяким інакшим чином, як Автономну Республіку Крим у складі України, я ніколи не буду вважати, тобто це для мене неможливо.
Угу.
І вирішення питань, я думаю, що на сьогоднішній день ми повинні бути реалістами в рамках Мінського процесу. Крим не обговорювався, про це потрібно чітко людям казати правду. Як кажуть,
Поки що не обговорювався.
проблеми ми повинні вирішувати поступово. У нас є реальний шанс вирішити питання Донбасу і потім перейти до вирішення питання Криму на основі взаємодії зі світовим співтовариством.
Як ви думаєте, чи готова Росія дійсно сьогодні віддати під контроль кордон Україні, українській стороні?
Я думаю, що якщо буде вироблена дорожня карта, ми, ну, скажімо так, якщо буде реальна дорожня карта дій, то Росія вимушена буде це зробити. Ну, якщо ця карта є на основі Мінських угод, вона має виконуватися і Росією, і Україною, і саме цього вимагають гаранти
Угу.
цих Мінських угод Німеччина і Франція.
Пане Миколо, шлях повернення Криму в Україну. От зараз бачимо через громадськість, через кримських татар.
Я не вважаю, що це шлях. От те, що робиться на кримському кордоні, це не шлях, це, скажімо, удар по нашим по нашому українському бізнесу, який таким чином втрачає кримський ринок збуту. А для того, беручи до уваги, що ми зараз перебуваємо в економічній кризі, і у нас є досить серйозні темпи, на жаль, падіння валового внутрішнього продукту, у нас є проблеми з виплатами пенсій і заробітних плат. Ми майже не індексуємо те, що зробив уряд щодо індексації пенсії заробітних плат, це не індексація, це насмішка. І в цій ситуації втрачати ще й кримський ринок, який історично був наш, і те, що робить зараз, те, що роблять активісти, я категорично не підтримую їхні кроки, тому що це ніяким чином не призведе до повернення Криму, а тільки налаштовує негативно по відношенню до України те населення, яке зараз перебуває на території Автономної Республіки Крим.
Ви згадали індексацію зарплат і пенсій. Уряд, от не сприймаєте те, що сьогодні зробив уряд на сьогодні, станом на сьогодні. Я пам'ятаю, законопроект був від вашої фракції проіндексувати на 74%. Ну, це теж нереально.
Це відповідає, чому це нереально? Це відповідає діючому українському законодавству. Як в законодавстві є чіткий запис, що мінімальна зарплата і пенсії повинні індексуватися на цифру інфляції. Офіційна цифра інфляції, яка зафіксована управлінням статистики держави, саме 74%. Я вже не кажу про те, що по відношенню до іноземних валют наші громадяни збідніли втричі, і ми з вами розуміємо, що в такій імпортнозалежній економіці, як українська, беручи до уваги наш споживчий кошик, то саме, на жаль, на іноземні валюти, такі як долари, євро, ми повинні орієнтуватися. Я не кажу про курс національної валюти навіть. Ми розуміємо, що це реальність, але проіндексувати на індекс інфляції уряд був зобов'язаний, і те, що фактично заробітні плати і пенсії не індексувалися з 2013 року, на сьогоднішній день наші громадяни знаходяться поза межою бідності, величезна кількість наших громадян.
Угу.
І те, що уряд робить по відношенню до цих громадян ці міфічні субсидії на комунальні платежі і так далі, це ніяким чином не вирішує питання виживання української громади.
Тобто, якби ви сьогодні сформували уряд, ви б виконали закон і знайшли б ресурси.
Звичайно, звичайно. І уряд повинен перестати займатися корупцією, уважно подивитися на ті видатки, які на сьогоднішній день є в державному бюджеті, і перестати вирішувати проблеми держави за рахунок громадян. Чим відрізняється, скажімо, європейські держави? У них попереду стоїть людина, не держава, а людина, і держава для людини. А коли у нас за рахунок людини вирішуються всі проблеми держави, то це зовсім не європейський підхід.
От ми чули от від деяких критиків Кабінету міністрів, що от порівняли Яценюка із Азаровим, те, що от був внесений проект бюджету і він відкликаний. Це в свій час робив і Азаров, сьогодні це було зроблено нинішнім Кабінетом міністрів.
Ви знаєте,
Коли буде схвалено бюджет, на вашу думку?
при всій моїй повазі до Арсенія Петровича, на жаль, він успадкував все найгірше, що було у попереднього уряду, і відрізняється він в кращу сторону тільки тим, що добре розмовляє і українською мовою, на відміну від Миколи Яновича, і англійською. Якщо взяти результати роботи уряду Азарова, при всьому відношенні, різному відношенні до цієї постаті в нашій історії, то це були і стабільність економіки, зростання валового внутрішнього продукту, чітка виплата заробітних плат і пенсій і так далі. Те, що робиться...
І агресії Росії не було в ті часи.
Ну, ви знаєте,
Ну, але об'єктивно.
я багато в чому те, що відбувається зараз на Донбасі, до цього призвели в тому числі списувати все, що відбувається на Донбасі, саме на російську агресію, не можна. Багато в чому це до цього призвели саме дії української влади, тодішніх керівників держави, виконуючого обов'язки президента пана Турчинова і прем'єр-міністра України пана Яценюка. Тому для мене, так склалося, я особисто знайомий з Арсенієм Петровичем, і поважно до нього відношусь як до особистості, але я можу сказати, що результати його роботи як прем'єр-міністра однозначно негативні, і він не увійде в історію, скажімо, як увійшов в польську історію, скажімо, пан Бальцерович, коли були зроблені болючі для населення, але важливі реформи. Реформ ніяких немає. Реформи – це...
Реформа поліції – це не реформа, на вашу думку?
А в чому вона полягає, реформа поліції? Коли є зараз міліціонери, які отримують, тут я вам наведу приклад, дільничий інспектор міліції у званні майора отримує на сьогоднішній день 1800 гривень. Йому знизили заробітну плату в останні місяці, скажімо, він отримав 2,5, зараз отримує 1800. Міліціонера навчали 4 роки у школі міліції для того, щоб стати міліціонером. Зараз людей, які не мали жодного відношення до правоохоронних органів, вони добре виглядають, вони переводять бабусь через вулицю, але я спілкуюся зі спеціалістами в цьому плані. У нас величезне зростання рівня злочинності. І завдяки маніпуляціям зі статистикою, коли заставляють працівників органів внутрішніх справ не реєструвати ці злочини, тому це люди, ну, скажімо, це не видно зі статистики, але це відчувають на собі прості громадяни по всій Україні. Тому розповідати про те, що вся реформа – це реформа поліції, на нову форму для поліції уряд знайшов 900 мільйонів гривень в державному бюджеті. Ми всі бачили, яка красива форма. Це що, такі необхідні зараз витрати державного бюджету, коли ми не можемо вирішити питання щодо зарплати пенсії? Так, вони виглядають як поліціянти з відомого фільму, я думаю, який ви теж дивились, «Поліцейська академія». Це дуже смішний, цікавий фільм, але він не вирішує питання, і ми всі його бачимо не в кінотеатрі чи по телевізору, а бачимо його на наших вулицях. Але це не вирішує питання боротьби зі злочинністю.
Але вирішує питання відновлення довіри до правоохоронних структур.
Ну, ви знаєте, я можу вам сказати, що от, коли кажуть, що не було довіри до міліції, так, міліція досить неоднозначно працювала. Я можу сказати, я от вже 25 років є водієм. Мене жодного разу, от навіть коли я там був простим молодим хлопцем, така перша модель ВАЗа, мені ніколи не зупиняли на вулиці, якщо я не порушував правил дорожнього руху тодішні працівники ДАІ. Тому багато в чому все залежить від наших громадян і як наші громадяни будуть відноситися до законодавства і до своєї власної держави.
Ви за бюджет будете голосувати, якщо він буде внесений до Верховної?
Такий бюджет, як ми бачимо, однозначно не будемо голосувати. Як, ну, те, що навіть бачили, ми його не бачили, тому що ви ж сказали, що вони його поклали, а потім забрали. Але те, що ми чуємо про нього, то однозначно голосувати не будемо. І для нас принципове питання саме підвищення соціальних стандартів для наших громадян. І це не тільки вирішення питання виживання наших громадян, тому що вони дійсно не можуть цього робити, а це дійсно питання споживчого попиту, питання того, щоб дійсно оживити цей споживчий попит, для того, щоб люди дійсно могли піти у магазин і купити собі найнеобхідніше, і це однозначно призведе потім для підвищення надходження податків до бюджетів усіх рівнів. Тому це елементарний економічний крок, який, до речі, пан Азаров свого часу дуже вміло робив. І таким чином досягав зростання валового внутрішнього продукту.
Угу. На завершення, як ви можете оцінити виборчу кампанію? От по Харкову питання вже вирішилось на сьогодні. І політичне майбутнє для опозиційного блоку, тому що ми бачили там, як один із кандидатів від блоку Петра Порошенка казав, що ми будемо в майбутньому, в майбутніх місцевих радах співпрацювати з опозиційним блоком. Потім було спростування, що це окрема думка окремої людини. Тобто, що ви на сьогодні собі змальовуєте, яким чином будете працювати?
Ну, це говорив мій земляк, пан Хмельнюк, мер Іллічівська, який балотується саме від блоку Петра Порошенка.
Угу.
Я думаю, як мудра людина і мудрий політик, він розуміє, що всі політичні сили повинні в нашій країні співіснувати не на основі постійних бойових дій, а на основі любові до рідної держави і намагання щось в цій державі зробити добро, а не тільки при будь-якій нагоді співати гімн і вигукувати відоме гасло щодо рідної держави. Я вважаю, що те, що відбувається зараз на виборах, ну, по Харкову начебто вирішується питання.
Угу. Центральна виборча комісія.
Вчора Центральна виборча комісія прийняла рішення щодо неправомірних дій обласної територіальної виборчої комісії в Харкові, і ми сподіваємося, що наші колеги в Харкові їм дадуть можливість приймати участь у виборах, і я впевнений, що пан Добкін, мій товариш і колега по парламенту, і його команда в Харківській області однозначно переможуть.
Угу.
І це демонструють всі соціологічні опитування. Аналогічна ситуація в моїй рідній Одеській області, де я очолюю штаб, виборчий штаб опозиційного блоку, і ми всі соціологічні опитування показують те, що дійсно ми знаходимося на такому високому першому місці з відривом від конкурентів з одного боку, з іншого боку, ми бачимо величезну кількість провокацій по відношенню до наших партійців, до наших активістів.
Угу. Давайте про сегментацію.
Я можу навести приклади фізичного тиску на наші намети, на наших активістів і так далі. Вчора був безпрецедентний випадок, коли намагалися працівники правоохоронних органів зробити провокацію хабаря нашому кандидату в депутати обласної ради, голові Троїцької сільської ради пану Комарову Миколі Сергійовичу.
Угу.
Це Настільки чесна і порядна людина, що те, що роблять наші правоохоронці, це інакше як брудною провокацією, яка недостойна, негідна звання працівника органів внутрішніх справ. І в мене це викликає обурення, і ми з цього приводу вже звернулися і до президента, і до прем'єр-міністра, і до міністра внутрішніх справ щодо недопущення подобних дій по відношенню до наших активістів. І мені б дуже хотілося, щоб єдине, чого ми прагнемо, це прозорих і чесних виборів, без тиску, а для того, щоб дати громадянам, хочуть вони голосувати за опозиційний блок, їм надати таку можливість, хочуть вони голосувати за будь-яку іншу політичну силу, громадяни мають мати на це право.
Не тільки ви. Дякую вам, маємо завершувати.
Дякую.
Микола Скорик, народний депутат України, був гостем проекту «Позиція». Залишайтеся з нами. На все добре.